Вітаю, шановні глядачі! З вами канал RID. І, можливо, ви здогадались, що ми на тому ж самому місці, де минулого разу досліджували популяцію сарани. І зараз ми будемо не просто про неї розповідати, досліджувати і так далі. А в нашій бесіді, ви, можливо, чули, ми розповідали про те, що вона дуже цінний об'єкт харчування для деяких народів. Отже, ми вирішили скуштувати, наловити її і скуштувати. Будемо готувати сарану, тому дивіться, це буде екзотично і екстремально трошки. Містить дуже багато білка і є дуже поживною. В 100 грамах сарани міститься 25 грамів білку, і це навіть більше, ніж в яловичині.
Що Всесвітньою продовольчою організацією навіть рекомендовано додавати продукти з комах, з сарани до продуктів харчування і вживати її безпосередньо в їжу саму.
Але людей зі слабкою психікою прошу відійти від екранів, <laughs> бо будемо зараз її куштувати. Так, розгортаємо наш промисловий метод лову і пробуємо заходити ловити сіткою цією. Так. О, улетіла, давай ще. О, є, попала одна, закривай. Ай, не закрив. Ну ладно, давай далі йдемо. Щось не видно. А, ось, ось. О, стій, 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 щас злякать. І коли ногами лякаєш, вона. О, о. Та тут її купа, але вона вся в землю. Чекай, чекай, зараз я може руками зловлю. А, ні, не зловлю. Ладно. Давай пройдемо трохи. Щось вона не летить, бачиш? Бачите, сарана ще й не така дурна. Вон коник потрапив тільки один біля тебе, бачиш? Коники ловлять. Ну, але може щось і зловиться просто. О, є, попала. Одна є, бачиш, сидить. Дві є. Оп, закривай. Дві є. Клас. А ну. Зараз. Зараз, зараз. Ось одна. Де? Ось, ось. Де вона там?
А друга десь там тебе.
А друга біля мене. Ну давай ту, що бачу. Оп, одна є. Оп, тримаєш? Дубль два. Головою треба вниз. Як вона любить стрибати, така бульк. Все, трьохочковий. <laughs> Клас. Отже, промисловий лов методом тюлі не виправдав своїх очікувань. Переходимо до традиційного лову, як в минулому відео. Дивіться, до речі, минуле відео, там цікаво багато фактів про сарану. Зокрема, те, що її можна їсти, чому ми вирішили її наловити. Для того, щоб скуштувати цей, як там хтось в коментарі написав, креветка пустелі. А в нас це виходить креветка степу. Тож, не забувайте підтримувати, коментувати. Дякую за увагу. Дивіться далі.
Зняли?
Фух, наловили сарани. Непроста ця справа. Скільки там, 10 гривень за штуку, та ну точно не 10. Їдемо її готувати, поки вона свіженька. Спробуємо скуштувати. Да. Поки співає, свіжа.
Ще співає.
Вітаю, шановні глядачі, це канал RID. І сьогодні ми будемо трошки специфічне таке у нас відео. Ми будемо готувати екзотичну страву. Минулого разу ми ловили сарану і досліджували її, а тепер ми будемо її готувати і куштувати. Оскільки сарана, як ми казали, і багато хто знає, можливо не знає, містить дуже багато білка і є дуже поживною. В 100 грамах сарани міститься 25 грамів білку, і це навіть більше, ніж в яловичині. Тож спробуємо зготувати цю екзотичну комаху. І з нами сьогодні Михайло Муленко, він ентомолог професійний, дослідник і біолог.
Всіх вітаю. Як ми вже казали при минулій зустрічі, коли ловили сарану і досліджували, як же ж вона себе поводить на нашій території, на Запоріжжі, що Всесвітньою продовольчою організацією навіть рекомендовано додавати продукти з комах, з сарани до продуктів харчування і вживати її безпосередньо в їжу саму.
Ніколи, чесно кажучи, навіть не думав про вживання сарани, але ти наштовхнув на цікаву таку ідею, думку, експеримент. То я бачив навіть в ресторанах останнім часом вже пішов такий тренд.
Так, пішов тренд, причому з Запоріжжя, тому як же, ми не маємо пропустити цю можливість, доки сарана ще є.
Доки є манна небесна, як писали в коментарях, або креветка пустелі.
<laughs>
Ну, у нас не пустеля, у нас великий луг і степ, це креветка степу, значить.
Так.
Тому спробуємо її приготувати. Будемо готувати, в принципі, я так розумію, ми там по класичному рецепту, це в розпеченій олії, ну, в фритюрі.
Так, у фритюрі. Ну і, в принципі, в більшості країн, де вживання сарани є нормальним і типовим, здебільшого так її готують. Це найшвидший спосіб, ми не будемо вдаватися в такі кулінарні ізиски, як там маринування чи щось таке заготівля на зиму.
Угу.
Ми спробуємо класичний рецепт вуличного фастфуду.
Без особливих приправ, щоб відчути справжній смак.
Так. І нам же ж треба зрозуміти, бо хтось каже, що воно на смак нагадує креветок, хтось що курку, а так, хтось про насіння щось каже.
Хтось каже, пересмажене насіння, дивлячись,
Тобто у нас буде можливість пересвідчитися і висловити власну думку, що ж воно нагадує і з чим його краще вживати.
вживати. <laughs> Точно. Бо я знаю, що в Мексиці це дуже поширене блюдо, називається чапулінес, і його подають з пітою, ну така хлібина якась з маїса, ну кукурудзяна, здається, і картоплю, і присипають цими якраз комашками.
Угу. От у нас сьогодні можливість це все проекспериментувати.
Да. Сарану в кадр
Той самий мішечок, в який ми складали сарану минулого разу, там вона вся в нас чекала цього відповідального моменту.
моменту.
Що?
Ну, полежала вона там деньок в холодильнику трошки.
Да. Спочатку поставити пательню на вогонь і добре розігріти олію.
На вогонь можна ставити. Ага, олію, да. Давай, наливай.
Одразу наливаємо олію.
Наливай тоді.
Треба, щоб вона там добренько аж плавала.
Ага. Я думаю, досить, да?
Гаряче? Ну, так от, я думаю, нормально. Будемо ловити.
Так, ми будемо ловити, може, якусь треба дощечку, чи так крильцями її від.
Та я думаю, що так будемо крильця відривати.
Да. Пробачать нас захисники тварин, але це ж все-таки їжа вже, ми її з'їдаємо, тому, як сказати, тому це не є якимсь там цим.
Тримай.
Коли вживається в їжу, я знаю, да, що це нормальне явище, як то кажуть.
Актом вандалізму, да.
Ну, така вона, бадьора досить навіть після того, як трошки охолола. Вживати охолодженою.
<laughs> Ну, зараз будемо пробувати, що у нас, наскільки я зрозумів задачу, то відривають їм лише крила. Олію підсунемо. Тобто в нас от задача, в неї є передня пара крил, досить жорсткі, і задня пара крил.
Ага.
Крила вони не їстівні однозначно, тому що в них взагалі нічого, крім хітину, немає.
Немає.
Тобто от ми забрали крила.
Угу.
Ось вони. Горобці їх теж не їдять.
Теж відриваєш.
Тобто ми, да, на всіх відео, які ми бачили в природі, горобці відривають все зайве і їдять так само.
Вони. Ага.
Що, пробуємо?
А ніжки залишать?
Я думаю, що да.
А, ну за них братися буде, принаймні, зручно, да?
Да, буде зручніше. І будемо синхронно.
Так. Синхронно. Так, крильця. Ну, тримаються так собі досить. Ой.
Досить міцно. Я думаю, що можна їх, в принципі, да, спалити, да.
Досить міцно, да. А, для цього, для запаху.
Ну що, давай.
От горять добре. Оп. Так.
Ну, масло майже кипляче.
Майже нагрілось, да, воно ще трошки цей. Можливо, треба помішати так їх трохи.
Трошечки, да, можна.
Твій, бачиш, якось так розчепирив, а мій склався так. І червоніє, до речі, це ж хітін, да, реакція типова.
Да.
Як раки, креветки.
Так, тримай наступну.
Слухай, ну пахне трохи вже прикольно навіть, мені цікаво.
О, давай часничку додамо в олію, щоб воно трошечки було запашне.
О, давай, да. Давай, давай.
О, часник дасть зараз трошки золотистого кольору.
Часник дасть. Ага. А скільки їх треба тримати?
О, дивись, як вони гарно стають.
Ух, які гарні, слухай, вообще, обалдеть.
Ну, я то, що читав, в мене немає досвіду, то від 2 до 5 хвилин.
Мабуть, кілька хвилин, да? Ну, вже хвилинка минула, мабуть, ще.
Ну, я думаю, що тут треба, да, не переборщити, тому що воно, щоб не обуглювалося.
Ну так, да, це білок, щоб його не перетримати. Ну, по-перше, не обуглився, а по-друге, білок він уже потім стане дуже твердим, коли його перетримують.
Угу. Так.
Що цих перекину, так і будемо витягати, мабуть, двох перших, да?
Угу.
Чи хай поплаває ще?
Та хай плавають.
Хай поплаває. Так, я тоді теж відриваю крильця. Оп. Ага, ще одне залишилось. Оп. Так, давай.
Тримай наступного клієнта.
Ага.
У нас же ж задача, щоб щось розпробувати.
А слухай, а коли оце відриваєш, нічого, що я так якось витягаю багатенько, наче цього? Чи якось, може, тягти треба в правильний бік їх якось?
Ну, я як викручую трошечки.
Проти. А, викручувати трошки.
Да, трошечки як викручую.
Ага.
Мій втік.
<laughs> Ну, без крил він наче немає кудись.
А, стій! Він без крил. Без крил, але тікає.
О! А оце полетів.
Далеко. А?
<laughs> Один полетів.
Полетів?
<laughs> Да.
Серйозно? Ну, все, вибач. Витягайте. Свобода попугаям. Оцих витягать, мабуть, да?
Да, от їх, да, давай, витягай.
Оцих вже, да, перших, щоб не пересмажити.
Ось у нас тарілочка.
Да. Оп, тарілочка. Ну давай.
Да.
Ай, гаряча тарілочка, вона вже нагрілась з того боку, просто від вогню.
Гаряча тарілочка? А. <laughs> Я понял.
Так, оцього ми кинули, да?
Да.
Ага, так, два. А ці хай поки плавають ще трошки.
Да.
А?
Нехай чуть-чуть.
Ось такі гарні. Так, кидай ще одну.
Так.
Ну, ага. Кулінарне шоу. Ми не спеціалізуємося на кулінарних шоу, але, можливо, варто.
Ну, принаймні, це наша природа.
Принаймні на таких екзотичних. Да, і тим більше.
Наші пращури, я думаю, вживали сарану в їжу.
У мене теж така думка майнула, що і скіфи, мабуть, і трипільці могли.
Ну, принаймні, є інформація про те, що ну, от скіфи, позні скіфи, ті ж сармати, вони досить активно вживали в їжу усілякі тутешні, як це, тваринний світ.
Ще один втікач. Тваринний світ, я думаю.
Вони їли равликів, так само, як зараз французи.
Я знаю, дуже багато в певних стоянках первісних людей якраз на Запоріжжі знаходили цих, як їх, мушлі оці різні.
Ну от, мушлі, да, мушлі виноградних равликів знаходять.
Це дуже, да,
Просто від сарани дуже мало що може залишитися викопного, да, тому що хітин, на жаль, все ж таки руйнується.
викопного такого.
Він хоч і хімічно інертна сполука. Ми їх виловимо і будемо накладати наступну партію.
Я їх трохи трохи розмішав. Да. Наступну партію, да? Да, але ловити, до речі, було не так просто, як там писали, що 10 гривень штучка. Ну, довго ми бігали за ними, наловили штук, може, 30 десь.
Ну, бо ми ж все ж таки ловили їх в їх природньому середовищі, і коли вони ведуть себе як більш-менш поодинокі коники, да, а не в оцій кулізі, яка летить і затьмарює небо, як хмара.
Як коники, да, більше. До речі, читав, що коли зграя утворюється, в них навіть гормональний фон змінюється, у них серотонін, здається, виділяється сильно, і вони змінюють більше колір, стають більш піщано такі, з чорним сідлом оцим, да?
Угу. Угу.
Чи це лічинкова фаза? Чи це?
З чорним сідлом лічинкова фаза, але вони все одно стають темнішими і
А це імаго вже, да? Більш такий агресивний вигляд мають, да?
більш агресивний вигляд мають і більш агресивно себе поводять.
Так? І поводять себе, так. Бо ці такі з зеленцою, да.
Що, я думаю, що можна ці вже ловити.
Ці, мабуть, витягаємо. Да. Цю партію витягаємо. Зараз я візьму тарілочку, да.
Вони як же, виглядають готовими.
Готові. О.
Все ж таки в нас масло вже розпечене.
Да, вже воно нагрілося, вже чесничок уже аж пересмажився, мені здається. Ну, хай він плаває.
Ну, це він дає трошечки олії запаху і.
Да. Запах. Аромат такий. Ага, ну все.
Да.
Так. Отак от крильця, отак клац.
Відкручуємо. Правильно ти сказав, викручувати, бо я перший якось цей витягував, воно витягувалося занадто багато там м'яса.
Угу. Так. Що добру пропадати треба.
Ну да, треба все раціонально використовувати. Ми ж. Ух. Це таке окорочка в нього навіть нормально.
Ну от і спробуємо, чи можна їсти в них лапи.
Да, бо їх відривають зазвичай, але.
Тримай.
Ну, азійська кухня просто, ну, рясніє там рецептами різними, я знаю, що. Там просто.
Так, їх і солять, і маринують.
А цікаво, він халяльний продукт, мусульмани вживають?
О, до речі, в мене один знайомий писав нещодавно, що так. І це в Біблії, до речі, описується сарана як, власне, не покарання, а як їжа.
Угу. Ну так, в коментарях писав, манна.
Бо це кара небесна для єгиптян була, а для пустельного народу то була передусім їжа.
Угу. Кочових народів, да, напевно. Ну так, як ми з тобою говорили, що це переніс просто енергії з одної, якби, частини екосистеми в іншу, і такий, як так, акумулятор такий переносник фактично.
Угу.
Що він акумулює, набирає енергію і ось якраз.
Ну і, до речі, виявилося, що наше відео і наші коментарі, власне, були одними з найперших по роз'ясненню для людей, що таке сарана, як з нею себе поводити, що не треба все вбивати.
Угу. Ну так, я був
От. А власне наука, Інститут зоології лише вчора виклав.
вчора виклав, да, це?
Да. Коли офіційно Херсонська область вже поборола, ну і наша на шляху.
Ну що, я цих, мабуть, дістаю вже, да? Чи хай ще полежить трошки, да?
Та хай ще трошечки зараз, да.
Ну, вони крупні просто такі, я їх перевертаю.
Да, щоб вони були хрумкими.
Акуратно. Угу. Хрумкі, хрусткі.
Взагалі цікаво так виглядають вони як трошки пустуваті.
Ну так, може воно стискається, білок, а хітін лишається, на форму все одно зберігає.
<laughs> Да. Угу. Угу.
Бо міцний хітін досить такий.
Да.
Так. Ну, у нас оці хлопці великі такі. Тут їх.
Це дівчата.
Ой.
<laughs> В них все навпаки.
Більшості дівчата, да?
<laughs> Да.
А, в них крупні дівчата, да, в них статевий диморфізм навпаки.
Да. Ну, бо в них же ж задача самиць залишити якнайбільше потомства, тому вона має бути сильніша, витриваліша.
Комахи. Винос. Ну да, у них. Угу. Стратегія великого числа, да, в них працює фактично.
Да.
Так, оці витягаємо, да.
Власне.
Ці витягаємо.
Да, витягаємо.
Та й ці витягаємо, я думаю, будуть більш такі вони, як сказати, альденте, знаєш, як трошки може недосмажені там, або будемо різні робити.
Нормально. Ага. О, прекрасно, да.
Middle, як стейки, middle.
Да. Так, це я вже трошечки почистив.
Угу. Що там?
Зараз тобі виловлю.
Тут досить багато ми їх зловили. Да. Бігали, правда, годину. О, як шкварчить.
Ну, шкварчить.
Ну от я особисто сарану не пробував ще, але я куштував личинок хробаків, так званих.
Угу.
Це личинки жуків-носорогів, які розвиваються в трухлявій деревині.
Угу.
Ну і, в принципі, також є досить поживним і досить розповсюдженим як це, джерелом для їжі.
Поживним. І тікає. Стій. <laughs> Цей далеко щось. Цей далеко дьорнув.
Досить поширене джерело їжі серед різних народів світу.
Угу.
Так от, мені вони нагадували, ці хробаки, вони мені нагадували наші українські шкварки.
Ось такі прям блакитні, да?
Да, тобто вижарене сало дуже гарно смакували.
Шкварки, де на смак? Угу.
Мені особисто сподобалося.
Угу.
Тобто я очікую, що сарана нас не підведе.
Ну, та будемо сподіватися. Може, оцих буду витягати вже, да? Оцих, бо вони щось швидко смажаться, або жар, да, вже такий добрячий став.
Да, що вони, ну, олія, бо нормально вже.
А, до речі, існує якийсь там, ну, наприклад, ризик якихось паразитів там чи ще чогось.
Ну, ми ж їх прожарюємо.
Ну, але якщо не досмажити або сирими, то краще їх не їсти, правильно?
Ну, чесно кажучи, ну, паразити в них точно є. Я думаю, що дуже багато може бути.
О, це що, рухається чи що? Тобто паразитів можна не боятись, принаймні, якщо вони смажені.
Я думаю, що вони просто дуже специфічні і розвиваються лише в саранових.
Да? Перекидаємо їх. Атмосфера Камбоджі якогось.
<laughs>
Там оце, особливо Південна Східна Азія, там найбільше їх полюбляють, всяких комах різних.
Ну, а що там?
Ну і готувати ж почали у нас якраз в азійських ресторанах перше.
Часник викинь, вже пригорає.
Та чесник, да, його треба отак от відкинути, бо він вже зробив свою справу. О.
Так, ще в нас є якийсь коник.
Коник? О, давай коника тоді вже.
Він, в принципі, схожий на сарану. Тільки він набагато менший.
Родич. Родич.
От, дивись.
О. Ну.
Зелений. Ну, як на мене, він дуже схожий.
Може, це дрібна сарана. Та ні, це, мабуть, коник все-таки.
Спробуємо і його.
О. Ой, як він зашкварчав. Все, наче немає.
Начебто все.
І одного ми випустили спеціально для зоозахисників.
Да, все.
Да, щоб ніхто не сказав, що ми всіх з'їли.
Мішечок порожній.
От.
Ну,
Щоб скуштувати таку страву, скільки ми побігали? Близько години?
близько години, да. Але там спека була.
Так. Була спека.
Тому.
Спека для сарани – це найкомфортніші умови, тому що вона найбільшої активності набуває якраз в найгарячіші години доби.
І от бачите, хотів сказати, що бачите, шановні глядачі, що чому не варто оприскувати городи і труїти сарану цілеспрямовано, прям скрізь і, як то кажуть, безконтрольно, тому що от, ну, люди її можуть їсти, наприклад.
Найспекотніші. Так, і треба для тих, хто збирається також спробувати провести такі експерименти, зазначити обов'язково треба, що сарану треба ловити живою, понад якнайдалі від автошляхів, від різноманітних там міських територій.
Так само і тварини.
Чому? Тому що вона, по-перше, може бути вже оброблена якимись пестицидами. І ніякому разі не збирати сарану, яка вже веде себе як така дивно, да, або навіть мертву.
Дивно якось. Повільна млява така, да, якщо.
Так, тому що це може бути ознакою того, що її отруїли вже, обробили отрутохімікатами, і це може становити небезпеку безпосередньо для людини.
Так, тому що ці пестициди дуже сильно впливають на гормональну імунну систему, в першу чергу, да, наскільки я знаю.
Так.
Так, ну що, в принципі, все будемо діставати теж, да, вже.
Ну що, я думаю, що все.
Отак мальовничо плаває тут.
Ну, виглядає цікаво.
Виглядає реально як якісь креветки. Отак от, якщо абстрагуватися. Але людей зі слабкою психікою прошу відійти від екранів, <laughs> бо будемо зараз її куштувати. А куштують її там, в принципі, ну, і гарячою можна, да?
Та я думаю, що перші вже охололи.
Охололи.
Ну, виглядає прям дуже екзотично.
Дуже екзотично, це точно. Так, ну що. І кішка навіть прийшла, мабуть, на запах сарани.
Ну,
Ну ти ж казав, що споживати її всі люблять.
да. Так.
Ну що, давай.
Давай.
Будьмо.
<laughs>
А як голову, да?
Ні, я почав з черевця.
А, з черевця.
Угу.
А ладно, я почну з голови по екстриму вже.
Ну, в принципі, віддалено нагадує креветок.
А мені, знаєш, що віддалено нагадує? Курячу шкірку засмажену.
Угу.
Оце хіба що.
Ну, їсти їх треба дуже багато, щоб наїстися. <laughs>
Ну так, треба. Це в період, коли вони в зграях, треба брати просто величезний сачок, ловити. Або коли вона ото летить. Ну, в ніжках нічого немає, вони вижарились, да?
Угу.
По-моєму, пусті наче. І вони досить колючі, тому все-таки, мабуть, варто їх відчіпляти. Може, голову відривати. Не знаю, в голові щось там є.
В голові досить багато.
А сам хітін полісахарид, що він не перетравлюється, да?
Не перетравлюється. Ні.
Але я чув, що бджолини, наприклад, використовують як біодобавку, бо вона містить якісь мікроелементи і адсорбує, да, щось.
Ну, так. Я думаю, що чистити кишківник може.
Щось адсорбує.
Ну, власне, як клітковина. Думаю, поводити себе буде в кишківнику так само плюс-мінус.
Угу.
Ну.
Да. Ну, цікаво, тут і жовтенькі є такі є.
Угу.
Ну, ноги. А ну. Ноги нагадують теж якусь дуже пересмажену курячу шкурку.
Угу.
Щось таке. Ну, да, найсмачніше черевце, мабуть, все-таки. Да, в Мексиці кажуть, як насіння продають. І, до речі, деякі шматочки схожі на смажене насіння чимось нагадують.
Угу.
Тому там вулична кухня, вони йдеш, кажуть, і так от можна купити.
В принципі,
В пакетик насипають тобі.
як це? Якщо опинитися в степу
Угу.
під час навали сарани без їжі, то можна запросто вижити,
Угу.
харчуючись нею. Я думаю, що вполне.
Ну, тим більше, чому ні, якщо навіть це, по-перше, вона споживає тільки рослинну, да, їжу.
Так. В ній немає жодних отруйних речовин.
Да, вона не виділяє нічого такого.
Але тепер постає питання. Все ж таки, біле чи червоне? <laughs> До сарани.
А, до сарани?
Бо вона начебто, хтось пише про креветок.
Так, пишіть в коментарях.
Ну, в принципі, черевце трошечки-трошечки нагадує. Але смак більше все ж таки згоден з Павлом походить на пересмажену курку.
Все-таки на курку, да?
Так. Хто знає, поділіться, яке вино краще споживати з сараною.
З сараною. А може пиво?
А може пиво?
А може сідр? <laughs> Ну, то, в принципі, це велику. Я хочу якусь для різноманіття там. Може, менш чи більш засмажену. Може, правда, велику скуштувати.
Я от хочу спробувати оцього коника.
О, коника. Ну, це ексклюзив, да.
Да, бо він як це? Він не сарана.
Оскільки Михайло. Да, він не сарана, оскільки Михайло все-таки куштував більше різних екзотичних страв, він повинен вже зростати далі, на щаблі.
<laughs> До речі, коник Більш поживний.
Да?
В ньому більше м'язів. Ну, мабуть, просто, що в сарані все ж таки більше відсоток, ну, розмір великий, але м'язова система, вона займає не весь об'єм тіла.
Тіла. Можливо, ми його трохи пересмажимо, може, треба було менше смажити.
А там воно більш компактне. Може. Ну, це, як це?
Бачиш, всередині якась
Да, ну це ж якраз те, що треба їсти.
вмістилище мікроелементів і вітамінів. Чому давні скіфи були такі потужні? Тому що їли сарану. Ні, ну дійсно білка, бачиш, кажуть, це факт, що більше, ніж в яловичині, да.
Факт. Але скільки важить одна сарана? Тобто, скільки її треба з'їсти, щоб отримати ті 25 грамів білка?
Ну, да.
100 грамів сарани, ну це, мабуть, такий добрячий мішок.
А от ноги, до речі, деякі от як крупних, схожі на цих, на креветок, на ноги раків, креветок.
Угу. Ну, цікаво, цікаво.
Ну, смак цікавий, оригінальний. Можливо, глядачі мають якісь інші рецепти приготування, то пишіть в коментарях також.
Поки сарана ще є в Запоріжжі, бо цей процес буде недовго.
Да. Вона живе тижні два десь, да?
Так, десь, да.
А.
2-3 тижні вона живе, ну, можливо, місяць.
Угу. Відкладає яйця?
Відкладає яйця і гине. А дає на рік лише одне покоління, тобто личинки з цих яєць можуть вивестися, а можуть і не вивестися лише наступного року.
Угу. Угу. Ну, ця пустовата якась взагалі крупна попалась.
Угу.
Може, або перетримала, але може крупна дійсно якась пуста. У крупних прям панцир-панцир, як, ну, наче от, ну, у креветки.
А всередині нічого і немає.
Да, у креветки такий міцний. То виходить, якщо вона живе кілька тижнів, місяць, може.
Ну, в стадії імаго.
Та, то, ну, з цього року вже очікувати якоїсь другої хвилі, чи, можливо, лічинки визрівають пізніше деякі, ні?
Ні, вже не буде. Тобто до вересня ми з сараною розпрощаємося, всі личинки дозріють до імагінальної стадії і виконують свою біологічну функцію.
Угу. Але все одно нерівномірність вилуплення є в них, певна, да?
Є.
Вони хвилями такими йдуть.
Угу. Ну, за настання сприятливих умов. Тобто умови мікрокліматичні на різних ділянках вони можуть відрізнятися, десь ділянки більше затінені і через там трошки, да, сонце під іншим кутом через деякий час повертається і прогріває їх так само, але трошки пізніше.
Пізніше трошки, да? Угу.
Тобто через це є нерівномірність виходу личиночних фаз з яєць.
І мелять якось, я читав, що борошно роблять з неї.
Так, з неї роблять борошно, і це борошно можна додавати до будь-яких продуктів харчування.
Ну, страв. Навіть можна в якісь ті самі хлібобулочні вироби додавати, да?
Так.
Або може присипати як ото з грибів.
Ну, протеїнова мука, ну, протеїнове борошно. Ну і використовують її дуже широко, тобто в корма для тварин її додають як для собак, там, кішок, так само і для худоби. Я думаю, що цей експеримент у нас вдався.
Та вдався, я думаю, да.
І можна констатувати, що цілком їстівна,
Придатна до споживання їжа.
придатна до споживання їжа. Так.
І навіть екзотична, в принципі, рекомендуємо скуштувати, бо смак, на жаль, відео не передає і запах, тому треба куштувати.
Так. Ну і нагадую, що часу залишилось не так багато.
Да, поспішайте.
Тобто,
Тож, все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, може в когось є якісь поради стосовно сарани, приготування, рецептури, з чим вживати краще. Дякую за увагу, до наступних зустрічей. Ну, все. Прикольно. Блін, це нормальна штука, до речі, да?
<laughs> що?
Ну, да, треба ж.
Бо ми все з'їмо.
Сарана дуже смачна, але все-таки її мало. Тому ми вирішили зробити звичайні українські ковбаски.